Наближається свято, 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 наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти.
Снова в 7:40 ровно, снова в 7:40 ровно поезд отходит, звучит наш сигнал. Ждать никого не будем, поторопитесь, люди, кто не успел, извините, опоздал. Тук-тук стучат колесы, вокруг звучат вопросы. Куда мы едем, стремимся, куда? Какие встретим на пути города? Удача ждет тебя или беда? Жизнь — это поезд, тоже все в ней случиться может. Каждый бывает и прав, и не прав. Собственный путь найдите, но за рулем не спите, чтоб не пошел под откос состав. Какой же путь вернее, скажите поскорее, осталось мало до часов и минут. И как узнать, какой нам выбрать маршрут, и где
Батьки, підтримуйте своїх дітей.
Мчимся, куда не зная, всюду звучит лихая, поезд надежды по рельсам бежит. Вместе с тобой меж пуха нам пожелай не пуха, это еще не конец пути. И не сбавляет скорость наш беспокойный поезд, вся жизнь движение — это старый закон. За перегоном вновь идет перегон, и забот и дел большой вагон.
Ми всі дітки, чемні, милі, вас на свято запросили. І сьогодні ми для вас затанцюємо вищий клас.
Мы маленькие дети, нам хочется гулять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. Мы маленькие дети, нам хочется Гулять! Мы маленькие дети, нам хочется гулять! Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит горобчики тутти-музы. А я говорю, ой, хватит, устал я от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, горобчики тутти-музы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля, горобчики тутти-музы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Устали от этой обузы. Встать бы на рассвете, убрать бы в стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят Афины войной пошли на Спарту, на Спарту. А я говорю покинуть хочу поскорее Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Войной пошли на Спарту, на Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Покинуть скорей бы Спарту, Спарту, Спарту. Слова простые эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что Волга впадает в Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с веком, с веком. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с веком, с веком. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Эй, закрой компьютер свой скорей, подружка, эй. Сегодня туса у друзей, сегодня мы возьмем много музыки и слегка оторвемся на публике. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводит это.
Эй, смотри, мы и танцуем, и поем, подружка, эй. Всегда по-честному живем, ты видишь, зажигаем по полной мы, чтоб у всех нас лучше запомнить. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводим это. Сегодня нам нельзя не превзойти себя, за нами Родина и друзья. И вместе мы как одна семья. Всегда улица, школа, братишки, друзья и подружки, сестрички, и учителя, мама, папа и даже соседи нас любят не зря. Все потому, что мы крутые пацаны, девчонкам мы нужны, чтоб зажигать на дискотеках. Мы простые пацаны, энергии полны, и всех вокруг заводим это. Нас только позови, и мы зажжем.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і дюкам скажемо гудбай. А ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. А ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку.
Вже зима прийшла в село, вже дороги замело, мороз вікно розмалював, в печі вогонь жаркий палав. Скоро, скоро новий рік, тріщить мороз і сипле сніг, чекають свято всі у нас, бо новий рік це просто клас. Новий рік, о, ми зустрінем його, у квартирі вчора ліс і ялинку приніс, є ковбаска з часничком, самогоночка.
І квашені огірочки, так і просяться листочки.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Вітаємо з новорічними святами! Від серця щиро зичим вам здоров'я, щастя та достатку, щоб усе у вас було в порядку.
Щоб із успіхом трудились, а на свято веселились, аби грошей повний мір заробили ви за рік.
Діти нехай будуть здорові, їсти кашу хоч готові, щоб вам сніг була в путі і обминали завжди лихо.
Щоб на радість нам малечі ви зібрались на святвечір, як справжнє торжество святкували ми Різдво.
Хай святвечір завітає з тим, що серце побажає, щоб весела коляда в хату радість принесла.
І дійсно ось так, не звідано, бо вечір різдвяний чарівний казковий, ангели принесуть прадавню новину з далекого міста і Вифлеєму.
Йому колядку гарну заспіваємо, і всюди ми славимо і прославляємо. Йому віншуємо і радіємо з пастушками, і знаємо, він ходить поряд з нами.
Ой, як хочеться вже колядувати, колядочку вже заспівати. І мамі, тату, дідусеві та бабусі, і тому дядькові що
Пусть!
Колядувати, дозвольте заколядувати. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Бажаємо вам, чесної господарі, ці свята красно святкувати і через рік нових свят дочекати.
За колядки в рідній хаті просим нас пошанувати. Хто горішки, хто ковбаску, та вертеп за нашу ласку. Далі йдемо колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині, вічна слава Україні!
Колядую, колядую і ковбаску добре чую. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Нехай коляда приносить радість у ваші домівки. Христос народився у яслах ваших сердець, а Вифлеємська зоря осяє вашу життєву дорогу.
Христос рождається! Славімо Його!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють Христа.
Засіяла ясна зірка, ясна зірка, підвечірка посвітила нам дорогу, то й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата, з Різдвом привітати, Різдвом привітати та здоров'я побажати. Добрий вечір, господарю, вашій оселі, прийміть наші побажання на свято веселі.
Хай любов і щира згода живуть поміж вас. Будьте дружні та щасливі з вашими дітками. Без кінця і краю, танець Різдва, сієм посіваєм зернами слова, щоб жили здорові життя, без тривог, щоб у душах ваших був присутній Бог.
Щоб у дні тривожні не сварилися люди, серце при серці, груди при груді. А нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!